А сьогодні хочу всім показати, поділитися, як роблю це я. Це я в'яжу реглан. Ось. Я вже зняла рукавчика. Ось один рукавчик. І буду додавати петлі під рукою. Ось другий рукавчик у мене на жилочці. І на, яка на фіксаторах. Додаю петлі, це під рукою. Реглан, росток, я вже все зв'язала. Ось мого ростка п'ять рядочків висота, але я додаю петлі, вважаю, що це дуже важливий такий момент. Бачите, ось під однією рукою я вже додала, і вони в мене рівненькі. Тут рівно можна буде додавати петлі, тобто пров'язувати слідуючий рядочок. Вважаю це важливим, саме тому з вами ділюся. І що я роблю? Дов'язала я перед чи спинка, неважливо, з якого рукава ви почали з'єднувати перед зі спинкою, це у реглані. Значить, що я роблю? Ось ниточка. Зазвичай ось так додають багато, мені так не подобається, воно розтягується. Я що роблю? Ось так, ось так намотую на пальчика, але бути акуратними. Це дуже важливо. На пальчика ось так, або ось так. Я роблю саме так, щоб робоча ниточка у мене була ось тут. Зразу по спиці. Ще раз. Один, тобто пальчик я від себе штовхаю. Один, два. І ось так підхоплюю і пров'язую петельку. Бачите, вона закривається зразу ось тут. Виходить крайня нижня петля. Знову від себе один, другий раз підхоплюю і ось так. Знову ж штовхаю пальчика від себе, один, два і пров'язала. Бачите, як рівненько лягають петлі, вони зовсім не розтягуються. Близько показую, щоб видно добре. Знову пальчика штовхаю від себе. Один, два і ось так пров'язую. Від себе один, два. Один раз спробуєте, вам сподобається і будете максимально задоволені. Я це швидко роблю, але хочу, щоб всі зрозуміли. Ще раз наголошую, пальчик, ниточка, спиця від себе. Тобто ось від себе один, два рази. Тому що якщо до себе, у вас буде перекручена петля від себе.
Так, скільки ж я тут додала? два, чотири, шість, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять. Ось бачите, як акуратно нижній край. І нічого не розтягнуто. І зразу продовжую по колу прив'язувати другу деталь. Все так, як в'язала, нічого не змінюю. Рукавчики у мене вже від'єднані, і я продовжую далі своє в'язання. Тобто з'єднюю перед і спиночку, або передню деталь і задню деталь, як кому більше подобається. І ось такий гарний під рукою набір, ось мій рукав. І такий акуратний набір. Ось бачите? Надіюсь, думаю, що це відео було корисним. Всім рівних петель. Ось я вже другий рядочок підняла петельки. Бачите, як вони акуратно. Я впевнена, що це дуже добре видно. І тут основне, що? Значить, підіймаю я їх ось так, зсередини, тобто за задню стіночку. Вони всі дуже рівненько, дуже акуратненько лежать, щільненько. І для того, щоб були рівненькими, ось так додаю. Кожну петельку підіймаю акуратненько за задню стіночку. У слідуючому рядочку я вже продовжу в'язання за передню стіночку. Все, з'єднала. Ось, бачите, як акуратно, яка виходить акуратна робота. Всім рівних петель.